Ну що, молодіж, подивіться, яка бруківочка чистенька.
Але ладні, старий, я ти, я
А?
Та ти що?
ти повідаю, нова хата, ти що?
То того вартує, я тобі
Но,
Моцно?
скажу.
нове подвір'я стало зразу таке живе, чистеньке, що ти дивиш?
Дивіться, молодіж.
Але ладні, мати рідна, я вже кілько тебе знаю, то ще не пам'ятаєш, що таке було подвір'я ладні.
<laughs> Зразу свій, зразу свій колір, во.
Я ніби нову бруківку.
Вона ще трошки мокра, ще не, не, не підсохла.
Та ще висохне і буде ще чекіляля.
Висохне, сонечко засвітить і буде шик, ні?
Та, буде чекіляля старенький.
Кавалерочка, як вам? А ну то, будь ласка, нам напишіть віконечко.
То вартувало таке замовити, то вартувало таке зробити.
Подивіться. Подивіться.
Красота.
Просто красота.
Красота.
Бомба.
На таку от камеру покажу, молодіж, подивіться. О, але то краса.
Ти що, фаня, але ладні, Назаре. Ні, ну, вартувало, то вартувало
Бомба?
Ідеально.
того, то і роботу то вартувало.
Подивіться, молодіж.
Оцінка десять з десяти. Оцінка десять з десяти.
Яка чистота? Ну як би ти не чистив то руками, ти би так не почистив, ні?
Ні, та що ти, чоловіче, ти що, то треба було чітко брати кожну бруківку виймати.
Де ти? То це якби ніби нову бруківку постелили.
Ну. Вона ще підсохне трошки, бо вона ще мокра.
Так, і буде красота.
І буде чітко.
Ну, буде вообще. Файно, файно, елегантно. Диви, хлопці, що від джобу, що як має бути, що вже було так воно ура, знаєш.
Ну. Бомба. Бомба. Братва, подивіться на ту бруківочку, але красота. Таке враження, що тільки її поставили, ні, куме?
Ну, як до весілля підготували.
Ну, молодіж, подивіться, ми тут одненько все покусили, коротше, кум то вже догромаджує. І буде елегантсько, можна справляти ще раз паску.
А як же ну? Ну, того все якраз навкруг хати має бути лице, як ти кажуть.
З тої сторони теж, кавалерка, я вже все покусив. Бруківочка ця блистить, капець. Тільки ще, молодіж, треба буде засипати пісочком, як, як так, як наложують її. Потім тільки ну, легенько позмітати, щоб в ті шилин заліз пісок, і все буде елегантсько. А ти подивися, як зацвіли дерева.
Ну, ах, то скоро буде.
Який цвіт має, не?
Ну, бджоли того гудять по селах страшно, знаєш, як в вуликах.
Ну. Ну.
То, то потім буде компоту крутити.
То якась грушка, що то? Якась грушка, що то таке? Сам не знаю, що це таке.
То, то певно, грушка, ні? То сливка.
Щось тут є, коротше.
Понасаджувалися, не, не можемо розібратися.
Маєш багато того? Дерев, ну?
Коло городу є десь чотири таку.
Ммм.
Вроді, одна є дика, але я її не рухаю, а там ті рвуть.
Що того, вишню треба буде зрізати? Вона щось ніс не запустила. О, подивіться, молодіж. Одна, одна, там друга далі.
Це зараз. О, видиш, має рака.
А?
Має рака.
Ти звідки знаєш?
Та що ж ти не, не видиш, дивись, того все, того вже все.
<laughs> То пліснява.
То трохи, то треба ділити, того, кума.
Та?
Ну, раз пустити, то туди.
Кусках.
Ну.
По кусках візьми,
Правда, Володя?
<laughs>
по кусках візьми драбину там.
Все, мангалу вже нема. Шашлики вже ся жарити не будуть.
Ой.
Хватає, це вже всі купу шашликів пережарило в них. Подивись, вже аж дно згоріло.
Дно згоріло, блядь.
О, то?
Я що таке?
Треба, чуєш, куме, нам треба десь желізо, щоб до піхти здати.
А? Маєш багато?
Ти якраз любиш ту, ту тему, там де калим моцний.
<laughs> Правда? Хоч приїдемо домой. Бо десь того буде їздили. Назву коли то їздили, бля.
Ні, мамо, брати в кума Т двадцять п'ять.
О, давай так.
Щось придумаємо.
Ну то добре.
Бо там дорожче буде, бо вони як ті, що їдуть по, по, по під хату, то вони дешево беруть.
Чого ж ти, коли ти до сусіда по два підійшов, йому продає?
По чотири мінімум має бути.
Мінімум по чотири беруть.
А ти чого відставив? Принеси мені ніж.
Ти ніж маю тут взяти.
А де ти там того разу лишив ніж?
Чи я лишав?
Попід браму?
Попід раму я.
Попід браму, а не раму.
Я лише вон, де вон там на бордюрі лежить.
Де? Вже покриває, блядь.
Давай, бо я маю почистити той во.
Вон там, де вон шпателі під бордюр.
Кавалерка, ви того чистите чи ні після, після роботи машинку?
Так, то я що людина лежить.
Скільки там трави, то все треба акуратно чистити.
А як то мо... мокра трава, ти воно набиває, як ти думаєш?
А ти де лазиш? Ти сачкуєш?
Я... Хто, я сачкую?
Ти сачкуєш?
Та ти подивись перед подвір'ям, поки ви того ще бавите. А ще дерева пообкошував, хто робив? Ти робив? Чи той, чи той піяк робив? Я робив.
Лілько, купи мені ще бенз в генератор, заливаємо, щоб було, ні? На всякий пожарний.
Ну, то чекай, всяке може бути. Дай Бог, що тут не, не треба того було, але...
Ну, але нехай буде з бенз ліпше.
Та, з перестраховкою залиємо вже хай буде. Ну.
Там так вже трохи пусто, треба залити.
Влізе десять літрів?
Та би мало, по-любому.
Залий, залий, братан.
Бо не виділи, бо не виділи.
Ну не помішає.
Ти то все контролюєш, старенький?
Та, та бо то гребінь трохи.
<laughs>
Я на зараз долию.
Повезло, що каністра в руках,
Чуєш?
Ти, ти давно не кидав фул в телеграм.
ні?
<laughs> Він може говорити тоді, коли він зайнятий, знаєш?
Зараз, зараз.
Та коли щось зробиш, я ж кажу.
Так.
Німей, ти маєш тридцять секунд, щоб втікнути.
Зараз будеш тут траву зубами гріти.
Не, не буде, все буде чітко. Коротше, давай, заливай.
Ну, ну, ну.
Зайшли до хати, молодіж, жінка вже наготувала, подивіться, які вкусняшки. Оп, оп.
Плов з м'ясом, все має бути.
Плов з м'язком. О. Любите, кавалерка, плов? Ну то нам скажіть, бо діда, бачу, горяче пхає до писку, не, не чекає.
Фу. То.
О,
Файно треба їсти гу-
Тихо, ще гості прийдуть.
гості йдуть, гості йдуть.
Треба їсти горіше, щоб смак той чути файно, знаєш. Вже зимне то вже не то.
Ну так.
А.
Німець, я ж то в планах маю до тебе зараз їхати подивитися на твій ремонт.
Дуже смачно. Ну, та поїдеш де, подивишся, старенький, бля.
Запрошуєш мене?
Та нема базару.
Щось не дуже горить бажанням, що ти їхав.
Щоб я... Ні, то щоб я кавалерці там лише не показав. Я знаю, там косячки одні.
Та є, в кожному ремонті є косяки.
А що там кожним? Ну не йди то косяк, не йди.
Коротше, кавалерочка, ми наразі смакуємо, всім смачного, то також зараз їсть. Бо ми трошки ненько попрацювали, трохи зголодніли, треба поїсти.
Що такі трошки рідонькі, бо тільки жінка зварила, навіть не встиг застигнути, стягнутися, знаєш, так впитатися.
Файне та їмо, то що?
Польський рис.
Аби було їстівне, ні?
Ну. Воно до, до шлунку воно не прибирає з якої країни.
Ну. Знаєш, не дуже польський рис подобає мені. Український краще. Я люблю помідори, типу, ух, дивіться, як шкірочка як злазить легенько.
Українське все сам ліпше. Ну.
М-м-м. Тако роздівати можна, Ю. Ю, будеш тако роздівав, Ю?
Було.
Будеш?
Ну.
М-м.
І дід буде.
Хіба, хіба будеш дрончика свого бавити?
Трончка будеш ти бавив. О.
Коротше, все, ми будемо помаленьку їсти.